Зустріч Байдена з Сі Цзіньпінем. Про найголовніше розкажу сьогодні. Про що домовилися два лідери найпотужніших країн. Що сказали про війну в Україні, а також чи можна зітхнути з полегшенням з приводу Третьої світової війни за Тайвань. Про все це детальніше, я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Ready, close. Ready, cut. Ready, face. Forward.
Перша за рік зустріч Сі Цзіньпіня та Джо Байдена, лідерів Китаю та США, підкреслила глибину розбіжностей у їх підході щодо Тайваню. Однак, як сподіваються оглядачі, може запобігти негайному спалаху конфлікту та дещо розрядити напругу у відносинах Пекіна і Вашингтона, зазначає видання НВ. Джо Байден і Сі Цзіньпін та їхні команди спілкувалися загалом протягом 4 годин під час зустрічі в історичному маєтку Філолі в прибережному гірському масиві на південь від Сан-Франциско. Переговори відбувалися на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Під час напруженого саміту, до якого була прикута увага всього світу, знайшовся час і для кількох неформальних моментів. Байден і Сі прогулялися парком на території маєтку. Під час цього моціону президент США передав вітання для дружини китайського лідера з майбутнім днем народження, який збігається з днем народження самого Байдена 20 листопада. Слухайте, цікава деталь, чи не так? У відповідь Сі подякував американському лідеру за нагадування і відзначив, що забув про цей факт за роботою. Крім того, президент США прихопив на зустріч фотографію, зроблену у 1985 році, де молодий Сі Цзіньпін посміхається на тлі моста Золоті ворота в Сан-Франциско під час візиту в США ще в статусі молодого китайського чиновника. Однак тепер, друзі, Сі Цзіньпін приїхав у Сан-Франциско вже як наймогутніший лідер Китаю з часів Мао, а його подорож у США стала першою з 2017 року, коли він зустрівся з Дональдом Трампом у його маєтку Мар-а-Лаго у Флориді. Джо Байден провів особисті переговори із Сі Цзіньпінем лише вдруге за час свого президентства. Перша, нагадаю, це було після їхньої зустрічі в Індонезії на саміті G20 рік тому, а зараз вже як особиста. І я вважаю, друзі, що це дуже добре, адже навіть своїх ворогів чи конкурентів потрібно вивчати і знати, де можна натиснути в правильний момент. Пам'ятаю, в інтерв'ю мені Петро Черник заявляв, що Китай досить вже таки, знаєте, дозрів до світової гегемонії і мріє, знаєте, надягнути шати світового лідера. Давайте послухаємо невеличкий фрагмент від Петра Черника.
Китай також завжди був імперією, підкреслюю, завжди. Це класична деспотія. До речі, Пекін побудувала так звана і заснувала династія Юань, яка насправді є нічим іншим, як відгалуженням монголоїдської великої раси того часу, тобто татаро-монгольської імперії. Він завжди був імперським. На превеликий жаль, у 20 столітті, в 21-му, перепрошую, цю війну так званої демократії на чолі з Чай Кайши програли, і всі ті, хто сповідував англосаксонську модель укладу китайської держави, перемістилися на острів Тайвань, а в Китаю перемогла класична диктатура без огляду на те, що вона комуністична. Китай наростив свою владу на такий, навіть не так, свою потугу на такому рівні, що готовий кидати виклик у боротьбі за світову гегемонію.
На тлі кризи відносин між США та Китаєм, які американська преса називає найгострішими за півстоліття, очікування від зустрічі були невисокими. Однак деякі з рішень, яких вдалося досягнути Байдену і Сі, все ж були озвучені за підсумками переговорів. Серед них: перше – відновлення військових контактів між США та Китаєм після того, як Пекін розірвав їх через візит тодішньої спікера Палати представників Ненсі Пелосі на Тайвань у серпні 2022 року. Йдеться про три рівні таких контактів. Як очікується, протягом наступних кількох тижнів міністр оборони США Ллойд Остін зустрінеться зі своїм китайським колегою, як тільки буде призначено нового голову Міноборони КНР. Старші військові командири контактуватимуть з оперативних питань, а на нижчому рівні буде оперативна взаємодія між капітанами американських і китайських кораблів та інших офіцерів двох країн. Ми повернулися до прямого, відкритого, чіткого спілкування, заявив з цього приводу президент Байден. Пекін і Вашингтон домовилися про боротьбу з виробництвом наркотику фентанілу. Фентаніл, нагадаю, це синтетичний опіоїдний анальгетик. Влітку 23-го року держсекретар США Ентоні Блінкен назвав його головним вбивцею американців віком від 18 до 49 років. Раніше США запровадили санкції проти китайських фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з виробництвом та розповсюдженням фентанілу. Тепер йдеться обмеження торгівлі та поставок на захід прекурсорів та виробництва обладнання з Китаю, яке використовується в процесі виробництва фентанілу.
власне, не буде. І, ну, мають іти один одному на певні поступки. Було досягнено також домовленості про початок переговорів щодо штучного інтелекту та безпеки в цій галузі. Однак, за даними США, поки йдеться про ранню стадію переговорів далеко від будь-яких спільних декларацій. США і Китай також погодилися відновити кліматичні переговори після багаторічної паузи. Відповідно до анонсів зустрічі, теми війни Росії проти України та Хамасу проти Ізраїлю також мали бути предметом розмови між Байденом і Сі Цзіньпіном. Однак жодних гучних заяв з цього приводу лідери не озвучували публічно. Утім, до, під час та після зустрічі обидва лідери відзначилися низкою заяв, які передають загальну тональність переговорів. Отже, по-перше, зустріч була однією з найбільш конструктивних і продуктивних за увесь час контактів з Сі Цзіньпінем. По-друге, лідери домовилися бути на постійному зв'язку з можливості негайно зателефонувати одне одному за наявності причин для стурбованості. Ну, хто його знає? Путін робить одне, знаєте, а виконує друге. Подивимося, як буде з Сі Цзіньпінем. Чи прийме він той важливий дзвінок і чи зможе він домовитися. Також Байден зазначив, що це має запобігти раптовим прорахункам та інцидентам у відносинах з Китаєм. Довіряй, але перевіряй. Так президент США заявив про рівень своєї довіри до лідера КНР. Під час зустрічі Сі був прямолінійним, ну, в лапках я так зазначив, Байден нагадав, що вони з Сі знають одне одного понад 10 років, коли обидва ще були віце-президентами. Я знаю цю людину, я знаю, як він діє. Ми маємо розбіжності. Він має відмінний від мого погляд на чимало речей, заявив Байден. Але на зустрічі він був прямим. Я не маю на увазі хорошим, поганим чи байдужим. Просто був прямолінійним. Сі все одно залишається диктатором. Про це Байден заявив у відповідь на запитання американського журналіста вже після зустрічі. Він є диктатором у тому сенсі, що це хлопець, який керує країною, що є комуністичною і базується на формі правління абсолютно відмінний від нашої, пояснив свою думку президент США. Ну і я нагадаю, що також з приводу диктаторства Сі Цзіньпін вже втретє був обраний, друзі, президентом, лідером Китаю. Тому це не дуже добре, адже змінність виборів – це завжди в плюс, коли є зміна влади, а він уже, знаєте, одягнув шати дійсно такого диктатора і правлінця. Про це і мені в інтерв'ю заявляли військові експерти.
І якщо хтось думає, що вони чимось кращі від московитів, то глибочезно помиляються. В одній із дискусій, дуже цікавих, мені одна дуже гарна, розумна журналістка сказала так, що її дідусь ще колись казав, як прокинеться китаєць, усьому світу буде кінець. І це насправді так. Він дозрів. Ми пропустили народження червоного імператора. Сі Цзіньпін став утретє президентом, навіть увів президентську посаду. З часів Мао перекреслив внутрішньопартійний баланс, арештував свого попередника Ху Цзіньтао у прямому ефірі.
Отже, до ключових заяв Сі Цзіньпіня. Перше. Китай не має намірів атакувати Тайвань найближчими роками, запевнив Сі Цзіньпін Байдена. Таку позицію Сі, озвучену на зустрічі, преса передає з посиланням на американських високопосадовців, обізнаних з переговорами. Очільник Китаю заявив, що він бачив звіти, оцінки та прогнози в США щодо намірів Китаю нібито розпочати військові дії проти Тайваню до певного року. Сі висловив роздратування в лапках такими доповідями, наполягаючи на тому, що подібних планів немає. Однак КНР зрештою досягне воз'єднання, і це неминуче. Так безапеляційно Сі Цзіньпін заявив про майбутню долю Тайваню. Сі Цзіньпін назвав американсько-китайські зв'язки найважливішими двосторонніми відносинами у світі та додав, що США і Китай повинні загалом подати приклад співпраці між великими державами. Повернутися спиною один до одного – це не вихід, заявив він. Ну і не вихід, друзі, те, що економіка, так, Китаю дуже залежить від США та Європейського Союзу. А якщо в них, знаєте, там комуністичний режим, диктаторський режим, однак економіка в них сформована на міжнародний ринок. Тобто, якщо вони обривають контакти з США, Європейським Союзом, то економіка Китаю просто піде, знаєте, в занепад. Поки Китай і США поважають одне одного, співіснують у мирі, вони будуть цілком здатні піднятися вище розбіжностей, заявив Сі. Планета Земля достатньо велика, щоб дві країни могли досягти успіху. Ось така була заява. Китай готовий бути партнером і другом США, запевнив Сі, але якщо хтось розглядатиме іншу сторону як основного конкурента, головний геополітичний виклик і загрозу, це призведе лише до дезінформованої політики, помилкових дій і небажаних результатів, наголосив лідер Китаю.
Поверхнева розрядка. Як оцінює підсумки зустрічі західна преса? The Washington Post констатує, що зустріч Байдена і Сі знизила напруженість між двома супердержавами. А Байден і Сі після переговорів продемонстрували помітно теплішу тональність, аніж після їхньої останньої зустрічі рік тому. Обидва лідери, здавалося, прагнули розрядити напругу у відносинах у той час, як їм доводиться долати внутрішні і глобальні виклики. Пише видання і нагадує, що США намагаються реагувати одразу на дві війни – в Європі та на Близькому Сході. А Сі Цзіньпін стикається із серйозними економічними проблемами. Видання також зауважує, що китайські державні засоби масової інформації цього разу застосували помітно більш теплий підхід щодо США за кілька днів до зустрічі, що стало суттєвим відходом від типової безжальної критики з боку китайської пропаганди та її тез про те, що буцімто Вашингтон не зупиниться ні перед чим, аби стримати Пекін. Ну і треба, знаєте, відзначити цей скромний обсяг озвучених домовленостей за підсумками перемовин Сі та Байдена. Видання Washington Post визначає, що навіть дві угоди про військову співпрацю і боротьбу з наркотиками є рідкісною ознакою співпраці між двома найпотужнішими країнами світу, які протистоять одна одній у питаннях торгівлі, кібернетичної та морської безпеки, прав людини та низки інших нагальних питань. Ну, підсумувати, я думаю, що ця зустріч – це в будь-якому випадку плюс, ніж мінус, адже була така стурбованість і неодноразово США показали зуби свої Китаю, адже, знаєте, демократія інколи має оголяти свої зуби, аби показати, що бій буде, якщо буде постійно зло панувати. Тому оцей візит Ненсі Пелосі на Тайвань минулого року, про це всі говорили, був дуже визначальним і показовим. Сьогодні ж вони намагаються дійти якогось консенсусу, якоїсь згоди, адже ми знаємо, що Тайвань – це перша демократія в Азії, і, звичайно, за неї буде боротися США та інші демократичні країни. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте ваші думки в коментарях. Слава Україні, слава ЗСУ. Україна обов'язково переможе.